Вони великою мірою сьогодні намагаються просто компенсувати ті проблеми, що вони отримали завдяки своєму стратегічному союзнику з півночі, намагаючись відтягти увагу Сполучених Штатів Америки на Близький Схід. І є ще чимало локальних питань, які, скажімо, в тій самій Африці або в Латинській Америці, які, якщо подивитися, вони є дуже важливими для Китаю, але замах там абсолютно інший, аж ніяк він не тягне на глобальну державу. І тут ще один момент, ми теж говоримо про Китай як про державу вже доконано глобальну, але по факту своєму, якщо не говорити про міжнародні інституції і світовий порядок, Китай – це держава східної півкулі в найкращому випадку, а може навіть просто Євразії. Бо просто на інше поки що не вистачає ресурсів, і не так фінансових, вони якраз їх не бракує. І фінансово, і економічно він присутній всюди.